Від самчиківських дивоцвітів очей не відведеш, щиро зізнавалися глядачі експозиції. Особливо цінною у цій виставці стала творча співпраця майстра народного розпису Віктора Раковського, викладача Самчиківської дитячої мистецької школи, викладачів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та її студентів, майбутніх викладачів початкових класів та філології. Тож традиційний сценарій презентації набув нових якостей, збагатившись елементами майстер-класу, в якому методика Віктора Раковського розкривалася не лише у техніці, а й у трепетному ставленні майстра до оточуючої природи.
Ми малюємо те, що ми бачимо, те, що ми уявляємо, але на основі наших традицій, наших звичаїв, нашої історії, історії Трипілля, історії давньої України, історії Козаччини. Так само дуже часто малюємо квіти, малюємо природу, та сама пташка, як вона летить, як вона сидить, як вона танцює, як вона співає, як вона в гнізді сидить. Так само ту людину, як людина, наприклад, робить ту чи іншу роботу, працює, наприклад, чи то на полі, чи так далі. Ми кожного разу стараємося роботи зробити неповторними. Тобто кожна робота своєрідна, чимось відрізняється, чи то в кольорі, чи то в, в композиції, чи то в інших, інших таких цікавих елементах.
Кожен з учасників колективної виставки продемонстрував свій ще невеликий, але вагомий для нього досвід і виявив певний рівень засвоєння прийомів самчиківського художнього розпису.
Виставка мені сподобалась. На цій виставці присутня і моя робота. Раковський приніс багато, навчив нас багато чого нового. Ми ніколи раніше не чули про такий розпис, як Самчиківський. Тобто і ці уміння, навички, які він нам передав, ми обов'язково будемо використовувати у педагогічній діяльності.
Організатори і учасники презентації очікуватимуть продовження і розвитку ідей виставки у поєднанні з майстер-класами, як дійової форми сучасних мистецьких зустрічей. Євгенія Богдан, Володимир Паламар для інформаційного випуску.